Друзі, всім привіт! Слава Україні! Слава Збройним силам України! Я на півночі Київської області, ось там за моєю спиною, буквально кілька годин і Білорусь. Ми перевірили, все заміновано. Відповідно, ворогу для того, щоб розмінувати ці території, пройти вглиб Київської області, ну, доведеться гарненько попрацювати. Але сьогодні мова не про ворога, а про наше військо. Тим часом на наше військо, на нашій землі чекають ось такі міні-сюрпризи від російського ворога. Ви тільки подивіться, які відосики вони знімають на окупованих територіях. Російські загарбники нашпиговують кожен клаптик захопленої землі вибуховими пристроями.
Брат, что делаешь?
А, ну вот мужики попросили установить им Wi-Fi роутер направленного действия.
Ага.
Сніг, дощ, ожеледиця. В будь-яких ситуаціях, коли йде штурм, то одразу йде паралельно і розмінування території. І для українських саперів, повірте мені, це щоразу ризик для життя. Ну і нові технології, про які так хочеться, аби вони були в українській армії, ви мало почуєте в телевізійному марафоні. Сьогодні я хочу постукати до влади і показати вам частину технологій, які можна використовувати для війська масово.
Збили безпілотник, який працює і збирає дані магнітного поля, і в результаті видає карту магнітних аномалій з додатковою інформацією про об'єкти, які там знайдено. Ця карта пізніше може використовуватися саперами або фермерами. Щоб зробити отакі дуже детальні заміри на всій території України, потрібно біля 1000 таких установок. Це еквівалент 350 тисяч саперів.
Цю інформацію мені підтверджують військові, які говорять, аби вся система була роботизована, хоча б частково, ми би втрачали менше людей під час саперних робіт. Ця проблема дійсно існує, і її варто вирішувати. 30% нашої території у мінах. І це не тільки на суші, але й в акваторіях наших морів, річках та водоймах. Ну, це просто катастрофічна цифра, яка ще зростатиме, бо війна триває, і за підрахунками саперів, які нині долучені до розмінування територій, йдеться про те, що кожен рік війни обійдеться у 10 років, наступних 10 років розмінувань. Саме тому не вийде якось перепетляти, мовляв, там люди ходили, вже мін точно нема, бо міни – це те, що відгукнеться нам усім, коли комусь захочеться, наприклад, покупатися в морі, ну, десь там біля Одеси або Херсону, або піти на шашлики кудись до лісу чи на берег річки. Я не хочу зараз нікого з вас лякати, але я дуже хочу, щоб всі ми усвідомили, з якими підступними ворогами ми маємо справу. І я хочу, аби ми всі зрозуміли, що просто сміливістю і фразами нас не налякати і не зламати, проблему цю не вирішити. Адже 10 мільйонів українців нині перебувають у небезпеці.
Я часто спілкуюся з військовими і вам демонструю ці ефіри. Від них я точно знаю, що щільне мінування вздовж лінії фронту значно уповільнює контрнаступ. Ну і, власне кажучи, мене завжди цікавить, що робиться для того, щоб прорвати нашпиговані вибухівкою лінії фронту. Так от, друзі, окрім західної техніки, я маю на увазі розмінування техніки, за яку ми дуже вдячні усім нашим союзникам, нарешті з'явилися перші розробки, які прориватимуть заміновану росіянами лінії фронту. Я вам розповім про кілька таких розробок. Це дійсно дуже цікаво. Ось така машина від харківських розробників пройшла вже відповідну сертифікацію і стала до розмінування, про що є інформація на сайті Міністерства економіки України. Це наша українська розробка, вона дозволяє ефективно знешкоджувати протипіхотні та виявляти протитанкові міни. Крім того, зазначається, що ця машина дешевша за західні аналоги. Але оскільки саме обходиться виробництво такої техніки, наразі невідомо. За обсягами виробництва встигають збирати поки що дві такі машини на місяць. Але близько 20 одиниць вже працюють, зокрема, на деокупованій Харківщині. А ось така конструкція називається протимінний трал. Він кріпиться до танку і бере на себе основний удар від протитанкової чи протипіхотної міни.
Було декілька ітерацій у нас, декілька катків, які хлопці випробовували тут на полігоні. Зараз, от сьогодні, ну, можна сказати, найуспішніший у нас варіант получився. Один каток витримав 5 підривів на мінах. І тому зараз ми вже будемо, ну, знати, скільки вони витримують, і будемо використовувати вже цю технологію для того, щоб в подальшому нарощувати виробництво цих мінних тралів та катків.
Уявляєте, скільки життів можна наших зберегти? І що важливо, з українськими розробками. Так, це те, що ремонтується, і їх можна буквально ремонтувати в польових умовах. Адже бойовим бригадам надають ще й запчастини для того, аби лагодити все це на місці і повертати до роботи прямо в умовах фронту. Крута річ.
Катки зроблені зі сталі, яка виплавляється на підприємствах Метінвесту. Повністю витрати бере на себе компанія Метінвест.
Мінні-трали вже пройшли всі необхідні тести від Міністерства оборони і їх вже відправили, так би мовити, за місцем їхнього призначення. Першочергово такі мінні-трали постачаються бригадам Нацгвардії, сухопутним військам на найгарячіші ділянки фронту. Ось які враження у наших танкістів від таких протитанкових тралів.
Показали себе дуже добре. Самі катки витримали 5 мін, один каток витримав, тобі ж в парі 10. Сказати, що він відпрацював сьогодні, ну, я думаю, 9 з 10.
На даний момент запланований обсяг виробництва до 5 таких тралів на місяць. Що дуже тішить, друзі, так це те, що така конструкція приймає на себе всю детонацію мін замість танків та броньованих машин, ну і відповідно людей всередині. Іншими словами, поремонтувати протитанковий причіп набагато дешевше і легше, аніж спеціальну техніку, яка може вийти з ладу під час роботи. Тож така розробка доволі практична на полі бою, а головне, зберігає не тільки техніку, але й життя наших котиків. До слова, для саперів, які теж прочісують мінні поля, українці розробили спеціальні черевики. Друзі, це просто космос. Харківський ресурсний центр вже запустив виробництво таке взуття. Його власник – це Ігор Єфименко. Він розповів, що родич наступив свого часу на міну пелюсток і зазнав серйозних травм. Тож відтоді мета була одна – створити щось таке, щоб врятувало від ампутації. А результат просто вражає.
Нога сапера, вона трішки вище від землі знаходиться, і сама лапка віддалена від ноги в сторону. Тим самим, якщо ви наступили на пелюстку, відірвало лапку і ураження отримує оцей черевик, а нога вже остатковою хвилею, там, побічним ефектом, хвилею чіпляється ураження. І тому нога залишається цілою. Це показало багато випробувань, і саме цей варіант показав себе найкраще. Також ми використовували міну більш потужну, ПМН-2, така вона, близько 100 грам вибухової речовини. Вона більш так розламала цей черевик, але також ботинок був цілий, і пальці цілі, і п'ята ціла. Тому я дуже раджу не лінитися, а вдягати це взуття, коли йдеш по якійсь небезпечній ділянці.
Отже, друзі, ось такі нові реалії. Це те, до чого нам треба бути готовими. Від міни не сховаєшся. Влучніше сказати, це вони від нас ховаються, підступно закладені російським ворогом. Тому пишаюся, коли наші виробники дбають про безпеку і про майбутнє. Мені б дуже хотілося, аби ось така робота кипіла не тільки на підприємствах, але і в головах деяких високопосадовців. Бо коли я читаю новину на офіційному рівні від Міністерства закордонних справ про проекти, як на мінних полях збиратимуть мед і даруватимуть західним дипломатам, в мене, от, м'яко кажучи, велике запитання: на що це, якщо зараз нагальне інше? Ну і у мене тепер запитання до влади. Якщо ви дійсно зібралися використовувати дрони для того, щоб засіювати міні-поля і тим самим привернути увагу до проблеми, я покваплюсь вас розчарувати. Нікого ваш мед, друзі, не розчулить. А дрони З вашого проекту можна було би спрямувати нашим військовим. Думаю, вони би точно знайшли, як їх краще застосувати. Для чого я записала це відео? Ми хочемо і надалі вам розповідати про сучасні українські розробки, наднагальні, ну і демонструвати владі, народним депутатам і суспільству, яке готово в це вкладати, що нам ці речі архіважливі. Незабаром, сподіваюсь, розкажемо вам про ще один проект, пов'язаний із розробкою ракет, українських ракет. І хочу, аби ми ставали на військові рейки не тільки там десь далеко в розмовах і презентаціях, а починали це робити просто зараз. Впевнена, що суспільство, тобто ви, я, наш оператор, вся наша команда цього вимагає. Слава Україні, слава ЗСУ! Напишіть в коментарях, як думаєте, чи дієздатна буде історія, яку ми вам розказали з огляду на харківські розробки. Обіймаю вас міцно. Підпишіться, будь ласка, на канал Yanina Sokolova і напишіть в коментарях, які інші теми щодо військового виробництва вам би хотілося, щоб ми порушили. Це вкрай для нас важливо. До зустрічі завтра. Па-па.